Молодь – це завжди енергія, молодь – це завжди веселості, молодь – це кмітливість, молодь – це доброта, це щирість. І саме це сьогодні ми відчуваємо за цими дверима.
Лише посмішки та підтримка один одного, навіть не дивлячись і на те, що команди виступали різні, але всіх об'єднувала єдина думка – нам весело, і все це ми робимо самі.
Сьогодні представлені команди з різних вузів нашого міста, вищих навчальних закладів. Є такі собі збірні вулиці, які не представляють вузи, але представляють відомий всім рух КВН. Хочеться подякувати нашим друзям та партнерам, які допомагають у створенні нашого свята. Це організація «Мір», молодь, ініціатор реформ. Друзі, робіть реформи, і все у нас в країні буде класно, і буде у нас європейська Україна.
Обласна громадська організація «Молодь. Ініціатор реформ» постійно долучається до організації та проведення багатьох заходів, які проходять не лише в Житомирі, а й у області.
Ми вирішили підтримати також КВН. Ну, чому? Тому що, по-перше, один із активів членів нашої організації активних – це Упир Андрій, який і запропонував цю ідею. На сцені будуть виступати талановита молодь, декілька команд, які визначить, журі визначить переможця. Ну, побачимо, нехай, як то кажуть, виграє найсильніший.
Але в КВН, як завжди, перемогла дружба, яка об'єднала студентську молодь заради великої мети самим організовувати своє дозвілля і бути ініціативними та активними у громадському житті.